Друзі, всім доброго ранку. І у нас такий зразу сентиментальний момент. Привітали нашого оператора з, певно, один з центральних матчів туру. Дуже цікаво буде. Підопічні Галицького проти Пузіка та компанії. Ну, коротше, сьогодні дуже веселий тур у нас на Добенко! 1-0. Ви скажете щось інакше, так? У нас 13 глядачів спостерігають за цим поєдинком. Романо. Ох ти, 1-1, друзі! Ну нічого собі. 1-1 і вибухає Святош. Непогано, але обрізка йде. Сторожик, Сторожик, Данил Сторожик. Буде бити зі своєю робочою правою. Перевіряє на місці. У Святоша Kitrum поки що незмінний. Класний удар від Петрус. Спостерігатиму. Толочка розбігається, залишає м'яч комісару. Микита прострілює на дальню на свого капітана. Все, час вичерпано, перший тайм закінчено. Нічия 1-1 у матчі між колективами Kitrum та ФК Святош. Перерва, відпочиваємо. Так ось Kitrum, новачок чемпіонату, так, нашого дивізіону. Сільвер. Kitrum жахливо, на жаль, розпочав. 1-5 від Кро Юнайтед та 0-7 від Соборної Тім. Потім по футзальному, так, більш спокійніше стали хлопці у червоно-чорних кольорах. Після цього моменту 2-1. І вони виходять вперед. Було комісар, який, якщо не помиляюсь, у збірній вільних агентів грав чи грає, от по великому полю маю на увазі комісар, який ще перспективу може зачепитися. У нас 2-2 тим часом у стилі Рікардо Коаре. Максим Грачов намагається шукати поглядом. Комісар читав ситуацію. Передача на Лісовського не точно. Комісар м'яч перехоплює. Комісар під праву робочу. 3-2!
Данило Сторожик все красиво зробив. Поперечину м'яч влетів, але вилетів в поле. Сторожик, що можна ховати? Сторожик! Данило Сторожик. Петрусь там вибухнув, незрозуміло чому. Скутовенко, ясно, емоції даються в знаки. 4-2. Святошинці перемагають, а Kitrum буквально за декілька хвилин чекає матч проти Віді Трейд 2.